Вітаю! А зараз прийшов час цікавого спілкування у «Rano-вранці». Сьогодні у нашому ефірі сюрприз для справжніх ласунчиків. Наш гість у студії Альона Ковальчук, начальник відділу збуту та маркетингу кондитерського дому «Шоколіно». Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, що ж це у нас на столі тут знаходиться? Що це таке?
Зараз ми перед собою бачимо справжнісінький шоколад. Адже він буває не лише плиточками чи рідким, він буває в різних формах. Це можуть бути цукерки, фігури і навіть просто напій.
Як таке може бути? Як людина може виготовити стільки фігур і щоб вони були ще їстівними?
Скажу відверто, в цілому над створенням асортименту гарної продукції працювала вся команда кондитерського дому «Шоколіно». Адже нашій компанії вже 10 років і все з'явилося не в один день, все з'являлося поступово. Вся продукція з'явилася не в один день, адже все створюється з часом.
Просто продовжуй.
І лише сьогодні ми можемо представити такий широкий і красивий асортимент різноманітного продукту шоколаду.
У кого взагалі виникла така ідея створити таку чудову фірму, організацію, не знаю, сказати, компанію для того, щоб підвищувати людям настрій, тому що насправді ці фігурки, вони здаються якимись казковими, навіть не виникає враження, що їх можна їсти.
Скажемо відверто, що сама ідея створити таку компанію була засновлена власником нашої організації, безпосередньо Завертайло Ліною Вікторовною. І першопочатково компанія не мала такий широкий асортимент продукції.
Чим же ви займалися?
Основна направленість нашої компанії була те, що ми вміємо наносити зображення шоколадом по шоколаду. Ми можемо написати любі слова, ми можемо зобразити любий логотип, і він буде один на один схожий до оригіналу. Це і було основним напрямком компанії.
Це робиться вручну чи це якась машинна робота?
Вся робота в кондитерського дому «Шоколіно» на 80% це ручна праця.
Ручна.
Так, ми використовуємо всякі форми, різноманітні машини, адже для того, щоб працювати з шоколадом, потрібні і темпер-машини, які зроблять його рідким, потрібні форми, які будуть придавати основну форму виробу, але при цьому 80% це праця безпосередньо людини.
Як цьому навчитися? Як ці робітники ваші, звідки вони знають таку, звідки вони отримали таку майстерність?
Ну, ніхто не стає зразу віртуозом, все ми навчаємось поетапно. Не треба мати якісь великі такі навики, треба просто любити шоколад. Я вам хочу сказати, що кожна людина, яка створює певний виріб у нас в організації, частку своєї душі, свого настрою вона вкладає в виріб. І я хочу сказати, що дуже часто буває, що люди не можуть працювати з таким, тому що енергетика дуже відчуває сам виріб, і шоколад не буде <laughs> таким красивим, таким чудовим, якщо в людини поганий настрій.
Не піддасться.
І лише та людина, якій це подобається, яка це сприймає Не як тяжку працю, монотонну, рутинну, а яка сприймає, як навіть маленький витвір мистецтва, може робити чудові речі, тому що тут кожен маленький художник, маленький творець, він створює дуже чудовий виріб.
Пані Альоно, звідки виникають такі ідеї? Ось тут ми бачимо, наприклад, фігурки ангелочків, автомобіль, ведмедика, навіть футбольного м'яча. Звідки виникають такі ідеї? У вас є якісь художники, які розроблюють ось ескізи, які створюють якісь форми? Чи це просто приходить якась ідея самому вже працівнику?
<laughs> Справа в тому, що в цілому в організації є ціла команда. Є і відділ маркетингу, є дизайнери, є безпосередньо технолог. Дуже велика команда, яка працює разом в великій такій основі. Але основу руху компанії для того, щоб створювати нові, нові ідеї, є наші клієнти. Тому що вони вже настільки вимагають чогось нового, чогось незвичного, що ми просто змушені рухатися вперед.
Яке у вас було найнезвичніше замовлення?
Справа в тому, що дуже багато компаній у нас замовляють продукт в мініатюрі свого продукту. І кожне замовлення, воно здається.
Що це може бути, наприклад?
<laughs> Ну, от, наприклад, ми створювали холодильник, міні-холодильник шоколаду.
Холодильник в мініатюрі?
Так, і на виворотній частинці там були видно всі радіатори, <laughs> всі охолоджуючі елементи. Ми створювали пилисос, ми створювали навіть зуб. <laughs> У нас дуже багато було таких виробів.
Скільки часу витрачається на виготовлення, наприклад, пилососу шоколадного?
Якщо це нова об'ємна фігура, треба розраховувати, що фігура раніше, ніж за місяць часу, не з'явиться, тому що з нею потрібно першопочатково працювати.
Угу.
Не завжди є стартовий мініатюрний елемент, з яким ми можемо працювати вже по творенню шоколаду. Інколи ми навіть маємо ще співпрацювати з скульпторами, які в мініатюрі зроблять з твердого матеріалу цей виріб, тому що так, є пилосос, але він великий, такий, не хочуть шоколадний виріб, хочуть маленький. Нам треба, щоб скульптор створив мініатюру, яка буде повністю відповідати певному виду. Нам треба, щоб замовник затвердив, тому що кожна модель, кожний там елемент чимось відрізняється, і лише він знає, що це його марка так відрізняється.
Складний процес.
Далі створюється уже форма. Форми бувають різного типу. Безпосередньо для створення форм треба десь близько тижня часу. І після цього ми вже робимо першопочаткові вироби. Сам виріб з форми, він не виходить такий чудовий, красивий. <laughs> Він має певні зазори, шероховатості, він Немає такого блиску, такої привабливості.
Вади якісь є.
Можливо, якщо ми хочемо додатково мати певні кольори, ну, як ми бачимо ось на виробі, що додаткові елементи, то його треба ще додатково розфарбувати з допомогою того шоколаду, але барвників.
Пані Альона, а який шоколад ви застосовуєте? Звичайний шоколад чи якийсь, можливо, з якимись добавками використовується?
Ну, насправді у нас є два типи сировини. Це класична сировина. Якщо брати з наукової точки зору, це називається шоколадна глазур.
Угу.
І другий тип – це шоколад. Шоколад у нас дуже високоякісний, він бельгійського виробництва. І уже кожен з них буває чорний, білий і молочний. І тут далі йде замова фантазія <laughs> люба. Чому? Тому що шоколад, він дуже чудово працює в поєднанні всеможливими горіхами, ізюмами, начинками марципановими. Він
Який найпопулярніший шоколад?
ну, найпопулярніше на сьогоднішній день, я би сказала, це у нас фрукти в шоколаді. У нас дуже незвичні фрукти. Якщо кожен з нас пам'ятає там чорнослив, абрикос, то ми пішли далі.
Угу.
У нас є апельсин, груша, фіник, <laughs> інжир, персик. Це такі речі, які дуже корисні навіть для здоров'я. Адже дуже багато неправильних речей ходять при шоколад. Не треба путати шоколад і продукти з шоколаду. Це абсолютно різні речі.
Що повинно входити до шоколаду? До справжнього якісного шоколаду.
Якщо брати першопочатково сам шоколад, він складається лише з какао тертого, какао-масла і цукрової пудри. Все.
Я ось бачу, у нас тут є какао-боби, навіть шоколадні.
<laughs> Так. Справа в тому, що багато хто з пересічних громадян не розуміє, звідки взявся шоколад. Сам шоколад береться з какао-боба. Какао-боби, на жаль, на Україні не ростуть. Це дуже шкода, тому що так нам теж хочеться заявити, що українське все найкраще, але наша кліматична зона не дозволяє.
У нас не Латинська Америка.
Какао-боб, він має таку ось форму, яка трошки схожа, щось середнє між огірком і динею. <laughs> Коли розрізається какао-боб, всередині є зернятка. Безпосередньо їх там небагато, максимум 50 зерняток в цьому какао-бобу. І з них уже безпосередньо створюється шоколадна маса. Ці зернятка піддаються певній обробці. Обробка досить таки тривала, поділена на різні етапи. І перший етап, він безпосередньо відбувається на місцях, де вирощуються ці какао-боби. І якщо туди ніхто нічого лишнього не добавить, оце і є найкращий, найсправжніший шоколад.
Пані Альоно, а як зробити самотужки шоколад? Чи це можливо взагалі людині, яка просто захоплюється цим? Ось, наприклад, наші глядачі побачать такі чудові фігурки, захочуть вдома це зробити. Чи можливо це?
Звичайно, якщо це для особистого споживання, самі собі зробили, самі собі з'їли, це ще куди не йшло. Але насправді шоколад дуже такий привередливий, він дуже має такі неприємні властивості з оточуючим середовищем. Треба створити йому ідеальні умови. Якщо брати сам шоколад, він твердий. І якщо ми хочемо з нього навіть щось зробити, от безпосередньо в домашніх умовах, складно. Чому? Тому що на виробництві є темпер-машина, яка перетворює цей твердий шоколад в рідку масу, з якою вже ми потім формуємо ту чи іншу фігурку.
Тобто без спеціальних приладів це неможливо.
Якщо, звичайно, це не продукт такий переробки і просто на водяній бані розпарити уже куплену шоколадку, в якій вже є всеможливі добавки, розумієте, то тоді щось можна таке створити.
Угу.
Але при цьому треба бути дуже-дуже обережним, тому що трошки вища температура і шоколадна маса стане твердою, трошки менша температура, і ми будемо мати ці комочки. Якщо, не дай Бог, туди потрапить волога, то я взагалі дуже говорю всім господиням, ви хочете створити шедевр вдома, звичайно, творіть, але не забувайте, його сьогодні треба з'їсти. Не вздумайте його лишати на завтра, тому що перш за все треба піклуватися про здоров'я.
Пані Альоно, давайте ще розкриємо останній вже секрет нашим глядачам, як виготовляють ось, наприклад, такий ангелочок. Він, здається, що він справді якась скульптура, що це просто не шоколад, а от справді із глини зроблена скульптура.
Ну, для створення цієї фігури першопочатково, звичайно, була створена форма. Форма силіконова, але силікон харчовий. Це те, що всім наголошую, тому що дуже часто путають, знаходять якісь формочки там для пластиліну. Це не можна, тому що шоколад має таку властивість в себе все накопичувати.
Угу. Не токсичне, напевно.
Якщо, от здається, шоколад дуже маленький процент вологи, але якщо він буде знаходитися в приміщенні з неприємним запахом, повірте мені, ви зіпсуєте цей продукт, тому що він як губка в себе накопичить цей запах, і ви втратите основну властивість. Тому дуже важливо, щоб форма була реально сертифікованого <laughs> матеріалу, який вже провірений санепідемстанцією і іншими державними органами. Тут ми використовуємо білий шоколад першопочатково. Є сама форма. В темпермашині нагрівається безпосередньо шоколадна маса. Вона стає однорідна, рідка, яку ми заливаємо безпосередньо в форму.
Угу.
Після того, як шоколадна маса потрапила в форму, це ще продукт, ну, такий <laughs> желеобразний, і нам безпосередньо треба, щоб він застив.
Не готовий ще.
Для цього використовуються холодильні камери, в яких безпосередньо правильна температура. Для кожної фігурки, в залежності від її розміру, товщини та ваги результатного продукту, своя температурна та така часова межа для того, щоб цей продукт був безпосередньо в холодильнику.
Угу.
Скажімо, пройшов наш час, і ми виймаємо цю фігуру безпосередньо вже для доробки.
Угу.
Коли знімається сама форма, фігура має дуже багато шероховатостей, має запливи шоколаду, має, скажімо, такі матовість шоколаду, немає такого блиску. І вже тоді безпосередньо йде робота наших спеціалістів-шоколадників.
Вже художня робота.
Так, це така художня <laughs> прям майстерня. То, що ми бачимо тут якісь інші кольори, які нам здається, що вони не шоколад.
Не характерні, абсолютно.
Не може бути це шоколад. Насправді це все шоколад. Як ми отримуємо кольори? Береться білий шоколад, і в нього додаються харчові барвники.
Угу.
Харчові барвники ми не можемо використовувати там такий спектр дуже широкий, тому що їх не так багато сертифікованих барвників. Але з допомогою змішування деяких кольорів ми отримуємо додаткові і додаткові кольори. Якщо змішати чорний з білим, ми маємо вже такий молочний колір. Якщо ми додамо чуть-чуть барвника там, червоного, <laughs> жовтого, синього, так.
Я бачу навіть бірюзовий, салатовий.
От ми будемо, це дуже малесенькі міліграми, повірте, це не такі там великі кількості. І коли вже безпосередньо шоколадник працює над пропорціями цих барвників, ми отримуємо все нові й нові кольори. Тепер іде велика така художня праця, коли безпосередньо наноситься пензликом, шоколадною масою певного кольору зображення.
Угу.
Здається, наш виріб майже, майже красивий, але це ще не все. Є спеціальний харчовий лак, яким покривається фігура. І після цього ми бачимо цей характерний такий смачний блиск.
Блиск.
Так, це теж дуже важливо, от ми говоримо про домашні умови. Людина вдома такого не створить, тому що це треба виробничі різні потужності.
Ну, спеціальні умови потрібні, так.
Так, цей же лак треба, щоб висох, тому що якщо ми нарушимо температуру або не дамо час вистоянню, то ми не будемо мати в результаті таку красиву фігуру, яка має блиск і зовнішній вигляд.
І скільки може така фігура зберігатися?
Гарантійний термін зберігання, що надає кондитерський дім «Шоколіно», це півроку. Ми не додаємо консервантів, тому що, можливо, ви бачили інший шоколад, яких є 2 роки, 3 роки зберігання.
Угу.
Ми навмисно не додаємо консервантів. Ми хочемо, щоб продукт був максимально натуральним.
Натурально.
Так, нам не вдається зривати какао-боби з дерева, то ми хочемо хоча б в кінцевому продукті надати за цей час, півроку, якщо притримуватися умов зберігання, це температура 18-20 градусів Цельсія і волога 75%, ми будемо мати Незамінний продукт. Звичайно, зразу питання, можна з'їсти і через півроку, але навіщо? Навіщо? Якщо він найсмачніший і має всі свої лікувальні властивості безпосередньо в цей проміжок часу, ми всім говоримо, насолоджуйтесь, <laughs> отримуйте задоволення.
Дякую вам, пані Альоно, за таку цікаву розмову. Зараз у вас є змога привітати наших глядачів із ранком, побажати їм чудового настрою.
Я бажаю всім чудового настрою, солодкого життя. І не забудьте, для того, щоб ви мали прекрасний настрій, масу сил і розумових здібностей, споживайте по 20 грам справжнього шоколаду щодня.
Ми вдячні вам за зустріч. Ось така солодка розмова у нашому ефірі. Ми ж із вами не прощаємось. Далі на вас чекає безліч новин та цікавої інформації. Не пропустіть!